Новий рік – це світле свято, яке здатне втілювати будь-які мрії та бажання. Життя пролітає дуже швидко. Здається, ось-ось ми тільки святкували один рік, а на зміну йому прийшов інший. Вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Бажаємо, перш за все, перемоги та мирного неба. Нехай дві тисячі двадцять третій рік стане кращим, ніж попередній. Бажаємо, щоб у цьому році ви встигли зробити все те, що не встигли в минулому. Щоб удача йшла з вами в ногу і щоб щастя ніколи не покидало ваш будинок. В цей рік ми бажаємо вам здоров'я, міцної дружби і любові, успіху в усіх починаннях, здійсненню ваших мрій та миру у світі. Нехай цей рік подарує натхнення, сили і прагнення підкорювати найскладніші висоти. Нехай Новий рік допоможе відкрити в собі потенціал успішної людини і відкрити для себе безліч нового і цікавого. Не варто задовольнятися тим, що маєте. Розвивайте в собі здатність вдосконалюватися.
Бажаємо, щоб цей рік виявився щасливим, багатим і барвистим, радісним і захоплюючим. Нехай новий рік відкриє нам двері у нове життя, де є місце тільки радісним новинам, приємним сюрпризам та змін на краще. Нехай сьогоднішнє свято задасть настрій на весь рік, піднятий, бойовий і оптимістичний. Нехай вас ніколи не покидає віра в краще. Всім миру і добра! З новим дві тисячі двісті двадцять третім роком! <laughs> Слава Україні! Героям слава!
Виявити в собі величезний потенціал успішної людини. <laughs> Давайте цю фразу ще раз. А на зміну йому прийшов інший. <laughs> Мене всі... Вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Перш за все, ш-, дуже швидко. Здається, ми ось-ось святкували один рік. <laughs> Зміну йому прийшов інший Влад.
Що ти нам дав оте, оте, оце? Третім роком. Бажаємо, перш за все, вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Ві-, Вітаємо вас! А на зміну йому прийшов інший. Вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Технічні. Вітаємо вас з новим дві... Вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять третім роком.